Слава Україні! Декілька слів про депутатську діяльність в парламенті та на 202 окрузі. Сьогодні виступаю як представник від 202 округу, людей з Сторожинеччини, Кіцманщини, Вижниччини, Путильщини, людьми, які хочуть бути почутими. І саме тут, в парламенті, я відстоюю ті позиції, які були напрацьовані на того тижня. Наприклад, я відвідав Усть-Путильську, Конятинську, Путильську, Красноїльську громади. Я зустрівся з батьками, освітянами, активістами і молоддю. Відвідав Самоківську гімназію, Путильський ліцей, Довгопільський ліцей, Усть-Путильську школу мистецтва, поспілкувався з керівництвом громади в Красноїльську, відвідав деякі там установи також, зустрівся з спортивною молоддю. Багато проблемних питань, які зараз поступають, але ми спільними зусиллями будемо відстоювати їх вирішення. Я зустрівся також з педагогами, які заявили про свої проблемні питання, з батьками, які висловили свої позиції. Я передав техніку, літературу, подивився на спортивні майданчики, які будувалися за моєї підтримки ще до повномасштабної війни. І я точно знаю, коли працюєш з людьми, зміни можливі. Завдяки реальній роботі, наполегливій співпраці громад та людей, підтримці небайдужих активістів нам вдалося зрушити ряд проблем з місця. Деякі дороги вже включені в плани ремонти, ремонтні бригади вийшли, школи отримали обладнання. Але скажу відверто, що дуже-дуже багато є попереду. Про дороги чесно і прямо. Стан доріг зараз в нашому окрузі дуже жахливий, але завдяки направленим депутатським запитам, зверненням, завдяки вашій підтримці багато вдалося зрушити з місця. Але до мене знову поступають нові звернення. Я буду співпрацювати з людьми, які звертаються, небайдужими жителями, формувати нові депутатські запити і спрямовувати все для того, щоб були проблеми вирішені. Бо стан доріг дійсно це є біль, це не перебільшення, це реальність. Дороги, які перетворились на небезпеку, мости аварійні, люди відрізані від сполучень між селами. У деяких громадах навіть швидка не доїжджає. Я наголошую, я не кладу асфальт, але разом із людьми добиваюсь, щоб ті, хто має це робити, працювали. Я не голова служби автомобільних доріг, але я депутат і змушу їх діяти. Я вже підготував відповідні депутатські звернення, але мені потрібна ваша підтримка, ваша активність, бо один в полі не воїн, але разом ми сила. Державний бюджет: або ми захищаємо людей, або втрачаємо країну. Державний бюджет на 2026 рік має бути не черговою табличкою, а відображенням реальної боротьби країни за своїх громадян. Звичайно, в першу чергу це все має йти на Збройні Сили України, на їх підтримку. Також хочу вам проінформувати, що вчергове долучився до волонтерських поїздок на схід, до Допомоги, про що звітував, і продовжую це робити, допомагати. Дякую Збройним силам України за можливість працювати. Також я подав 42 поправки до бюджету, і кожна правка – це не побажання, а відповідь на конкретне звернення громади. Що я відстоюю? Підтримки військових ветеранів не на словах, а фінансуванням лікування, реабілітації, підтримки сімей, навчання дітей, гідну пенсію для людей із великим стажем, зарплати освітянам і вихователям, яка відповідатиме їхній діяльності, виділення коштів на дороги, школи, ФАПи, укриття, дитсадки, клуби, шкільний транспорт, підтримка молоді, фермерства, малого бізнесу, щоб люди мали стимул лишатися і будувати вдома. Це не подарунки, це державний обов'язок перед своїм народом. Позицію до уряду депутатів мають чути. На урядовому заході я чітко сказав: вирішувати питання громади без участі мажоритарних депутатів неприпустимо. Саме ми знаємо, що болить на місцях, саме ми бачимо ФАПи, у кому немає фельдшера, будинок культури, який закривається. Ми їздимо по тих дорогах, по яких міністр ніколи не проїде. Тому я закликав Кабмін створити міжвідомчі координаційні групи в регіонах з обов'язком залучення депутатів від округів. На закінчення. Я не ідеальний, але працюю чесно, на совість і постійно в окрузі. Я не обіцяю легких рішень, але обіцяю, що не зраджу довіру. Я не граю в політику, я разом з громадою добиваюся результату. Дякую вам за підтримку, працюю для людей. Слава Україні!